Сьогодні день святковий є для нас. Сьогодні день святковий є для нас, бо в серце наше загостив Ісус наш Спас. То щиро його ми з любов'ю вітаємо, честі і поклін подяку складаємо.
Радість велика у наші серця, гості з неба вітаємо так. Для втіхи й щастя границь нема, бо з нами радіє уся земля.
Засіяло понад сонце днина та свята, у таємний спас покликав хліба і вина. І нині поклін ми складаємо Богу, що став нас Ісусу на праву дорогу.
Витай, витай, моїм серденьку, Ісусе, Боже мій миленький, вклоняюсь низько перед Тобою, хлібе небесний, райський напою.
На це свято всі чекали, стільки днів, і до церкви поспішали, де наставник нас учив.
Молюся я тобі, милий Боже, щоб завжди я в вірі жила. І довга дорога до тебе, до царства мене привела.
Що діла і злі, і добрі, що любов Господь зіслав, 10 заповідей Божих всім навчати наказав. Як по них ти будеш жити, знайдеш щастя на землі, і до Господа дорога, знай, відкриється тобі.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому, з любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе я люблю, з любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе я люблю. Святе причастя, цвіт надії, утіха Матері Марії, з любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе я люблю. Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. Ми будемо тобі вірні, шляхом правди будемо йти, чесно жити, всіх любити, як навчав Ісусе ти.
Хорони Ісус. Хорони Ісусе нас від горя й лиха, дай нам щире серце, радості і втіхи.
Дякую тобі, мій Боже, за цей святий день, що сьогодні завітав ти до своїх дітей.
Ти сам щедрою рукою всіх нас тут благословив, і усяке лихо й горе від нас, Боже, відверни.
Дай нам щастя і долю, дай нам мирне небо. Більше нам, Ісусе, нічого не треба.
Український славний роде, дбаймо, щоб той скарб любові, який нам Бог в серце вселив, рідну землю, рідний нарід і нас, дітей, благословив.
Не минай мене, Ісусе, чуй мій голос теж, і в моє прийди ти серце, як до інших ти ідеш. Боже, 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 прошу я тебе, і в моє прийди ти серце, не минай мене. Боже, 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 прошу я тебе, і в моє прийди ти серце, не минай мене. Боже, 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 прошу я тебе, і в моє прийди ти серце, не минай мене. Боже, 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 прошу я тебе, і в моє прийди ти серце, не минай мене.
Краще від сонця діва святая, на небі світи, мати благає, світи на працю, на хліба колос, почуй наш тихий молитви голос.
Прийми, Марія, мов цвіт весняний, дітей причасників Сина Твого. Почуй ласкаву молитву нашу, прийми нас всіх до серця свого.
О Мати Божа, любов до Тебе возносимо з сердець усіх. А ти люби нас, пречиста, щиро, люби нас, діво, дітей своїх.
Цариця наша свята Марія, радость і втіха наша надія, глянь на нас щиро своїм ясним взором, вкрий нам дітей своїм опором.
Ми до тебе нині всі прибігаємо, Діву Марію і величаємо, бо ти в опіці всіх нас маєш, перед злом всяким охороняєш.
О Мати Божа, о Мати єдина, до тебе лине вся Україна. Тобі у жертву серця складаєм про кращу долю, тебе благаєм.
Молюся я тобі, малий Боже, щоб завжди. Де потіху я маю знайти? Хто мене потішить в тобі? Лиш ти, Марія, ти одна, поміч нам силаєш, все блага.
Діво, мати пречиста, заступися за нас, тебе просимо щиро у своїх молитвах, збережи Україну, Даруй мир на землі, поверни нам надію, віру в сили свої, збережи Україну, даруй мир на землі, поверни нам надію, віру в сили свої, Богородице Діво, під покровом Твоїм перемогу здобудем над тим ворогом злим, сонце правди засяє на українській землі, і за це пресвятая молимося тобі. Сонце правди засяє на українській землі, і за це пресвятая молимося тобі.
Всечесний наш Отче, у радісний день сердечного з Богом єднання. Приносимо щиру подяку ми вам і шлемо до Бога благання.
Щоб ви ще довго в храмі нашім усіх нас Господом єднали і з усіх наших діточок утіху в серці своїм мали.
Хай доля не вміти ще років багато, дарує здоров'я і щастя й добра, хай повниться ласкою рідна хата, і багато в ній буде людського тепла.
Для вас сьогодні всі квіти і наші люблячі серця. Бажаємо завжди вам радіти. Хай радість буде без кінця.
Ми вам, Отче всечесні, велику подяку складаємо за науку, турботу, терпіння, щастя, здоров'я, много літ вам бажаємо.
Земний уклін вам, любий Отче, людської щедрості й тепла. Здоров'я просимо від Бога ясного, щастя і добра.
Хай вам в житті радість буде, процвітайте, як той цвіт. Дай же Боже вам здоров'я і многая-многая літ.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сохрани, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Файно дякуємо. Дякуємо ще раз усім і також пані Марії Яка так гарно, як бачите, другу частину підготували. Це теж тяжка праця, труд, терпіння треба мати, щоб діточок так гарно навчити. І тому чув, що пані Марія вже казали, що вже тяжко їй, що не може, що аби хтось з молодших дійшов. Але Богу дякувати, що все-таки і цей рік ми просили, згодилися вони і так гарно нам теж дітей навчили співати і розказувати ось ці віршики. Так само і пані Марії ще просимо у Господа Бога міцного, міцного здоров'я, миру, злагоди, любові, гараздів, достатків і дай Боже другого року ще дочекати і на другий рік теж нам діточок навчати. Многая і благая літа, пані Марія. Спаси Господи.